І наостанок, Чорноморський державний університет імені Петра Могили святкує дев'ятнадцятий день народження. Подарунком до свята стало відкриття виставки «Земля моєї любові» відомого українського художника Олександра Чередниченка. До Миколаєва він приїхав в рамках програми «Художники в боротьбі за мир та єдину Україну».
Олександр Чередниченко – заслужений художник України, нагороджений грамотою президента. Родом із Харківщини, мешкає на Сумщині. Втім, прихильників має по всій Україні та далеко за її межами, бо володіє унікальним талантом. Його картини реалістичні та наповнені змістом. Він з когорти тих художників, яких називають майстрами.
Уникальная перспектива, с которой написаны эти все работы, э, возвращает меня в детство, как будто я у бабушки в деревне. Эти домики, эти хатки, это ощущение, вот сейчас выйдет бабушка, даст скрыньку молока, если это снег, это мороз, это вот на щеках мороз, это вот эти снежинки, это все живет на картине ежеминутно, ежесекундно. Это как раз те картины, которые никогда не хочется снять со стены. Я считаю, что это чудо, которым можно и нужно гордиться. Такими художниками не просто должна гордиться Украина, она должна их воспевать.
Олександр Чередниченко розповідає, що в Миколаєві вперше місто до вподоби, а ще більше вражений вишом, який має власну галерею, а значить дбає про естетичне виховання молоді.
Якщо в якомусь закладі є виставкові площі, все. Я двома руками за і кажу, ну так ви ж молодці тоді. Якщо у вас таке є, не тільки там офіційні, а ще й у вас тут є таке, то це взагалі тільки можна порадіти.
Оці всі роботи, вони до нашого свята. І те, що ці роботи приїхали з Сумщини, вже каже про те, що наша галерея, вона вже має достатньо велику таку відомість, що до нас приїжджають заслужені художники України, привозять свої роботи. Ну і за, за традицією одна з робіт залишиться в нашому університеті. Це теж приємно.
До Миколаєва Олександр Чередниченко приїхав в рамках програми «Художники в боротьбі за мир та єдину Україну», започатковану місцевим колекціонером Вадимом Юрловим. Останній розповідає, що, запрошуючи до Миколаєва експозиції митців усієї України, намагається її об'єднати.
Мы показываем, что художники объединяют Украину вне зависимости от сегодняшних политических, э, скажем, споров и от тех военных действий, которые ведутся. Украина была единой, будет единой и неделимой, и всегда будет единым государством, несмотря на чьи-то российские амбиции.
Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».